Польський Сейм щойно відхилив закон, який міг кардинально змінити життя українців, навіть покарання за пропаганду бандеризму. Проект президента Кароля Навроцького пропонував продовжити легальне перебування українців, давати соцдопомогу тільки тим, хто працює, до п'яти років в'язниці за незаконний перетин і навіть тюрму до трьох років за пропаганду ОУН УПА, прирівняти до нацизму чи комунізму. Також хотіли продовжити шлях для громадянства з трьох до десяти років. Але парламент сказав ні. двісті сорок чотири депутати проголосували за відхилення. Тобто наразі залишаємося з тим, що соцвиплати тільки для працюючих. Е, ну, а легальність перебування то зараз в нас йде до березня двадцять шостого року. Будемо бачити, що далі, хоча Кароль Навроцький сказав, що далі в такому вигляді не буде вже продовжити спецзакон. Хоча бачимо, що Сейм має трошки іншу думку, ніж президент. Тому все, не все, що він говорить, пройде далі законопроекту. Ви на каналі Я у мами емігрант. До побачення.